Країна фестивалів, концертів та рідної музики. Фестивальна країна. Мандруй музикою разом з нами.
Міняючи зони вайфаю і теми розмов.
Вітаю всіх нових і старих друзів фестивальної країни. З вами традиційно ем сі Борода, і сьогодні маю для вас такі новини. На Бандерштаті виступить Крихітка. Фронтмен СКАЙ розповів, чому гурт не пройшов до фіналу нацвідбору Євробачення. Чернівчани I Have I Need презентували «Війну і любов». Гурт Роялькіт випустив новий студійний альбом «Житіє гуцульське». Більш детальніше про усе це розповім згодом. А наразі оркестр Че. Це і є життя. Слова Сергія Жадана. Поїхали.
Це і є життя, її серцебиття, її медичні картки, її проїзні квитки, кожна з її речей, фарба довкола очей, час, який минає, коли вона засинає. Це й була боротьба, чорна скашна труба, братні хрипкі баси, вимотані голоси, вересневі міста, вся її гіркота, терпкість, яка зникає, коли вона замовкає. Коли стирає листи, залишає пости, падає в ліжко своє, коли усе, що є, подорожні мішки, бібліотечні книжки, бите армійське взуття. Це і є життя. Коли застуда стара, коли вона завмирає і говорить: стривай, давай пізніше, давай іншим разом, бери випалені прапори, які я сама несу. В наші стільки часу. В неї місяць в руці, змії в рюкзаці, спів в голові, злагоджені хорові, злагоджені хорові, злагоджені хорові.
Лідер гурту «Фіолет», а за сумісництвом співорганізатор фестивалю «Бандерштат» Сергій Мартинюк на своїй сторінці у Фейсбук розповів про учасників цьогорічного фестивалю. Так, за його словами, вперше на Бандерштаті можна буде почути «Крихітку». Гурт буде учасниками так званої легкої сцени. Окрім них, на цій сцені також виступлять Вів'єн Морт, Один в каное, Пісні наших днів, Пані Валькова, Акуте з Білорусі, а також українці Латекс Фауна та Тік Ту. Головна сцена порадує гуртами Бумбокс, Тартак, Воплі Відоплясова, О.Торвальд, Антитіла, Без обмежень, Жадан і Собаки, Тінь Сонця. А на Urban Stage свою музику заграють Фонталіза, Хеллон, Серцевий напад, All Face Down, Австрія, Brain Coats, Швеція, Септа, Dead Like Juliet, Італія та інші гурти. Крихітка продовжує передачу.
Не розлий вода від учора, довіряю як собі. Я не знаю про тебе нічого, тільки розмір форми чобіт. Що завгодно краще за тишу, напиши кілька слів малих. Ми, мабуть, не зустрічались раніше, бо собою ще не були. Сплять спокійно мої міста, бо вартуєш ти на посту. Ти за мене Горою там, я за тебе тут. Кращий друг без імені, знову напиши мені. Кращий друг без імені, знову напиши мені. Зимні вісті голову кружать, хай спокійним буде твій день. Де ти був так довго, мій друже, не кажи, я знаю де. Що ми встигнемо розповісти між розмовами мін і куль. Розкажи, яку ти любиш музику, раптом я люблю саме таку. Сплять спокійно мої міста, повартуєш ти на посту, ти за мене горою там, я за тебе тут. Кращий друг без імені, знову напиши мені. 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 Знову напиши
Фронтмен «Скаю» у Полтаві розповів, чому гурт не пройшов до фіналу нацвідбору Євробачення. У першому півфіналі національного відбору Євробачення брав участь гурт «Скай» з піснею «All My Love For You». У фінал нацвідбору не зміг пройти, отримавши шість балів від суддів та п'ять від глядачів. Загалом «Скай» набрав одинадцять балів, розділивши третє місце з Арсеном Мірзояном. Фронтмен гурту «Скай» Олег Собчук журналістам розповів, чому гурт не зміг пройти до фіналу.
В принципі, у нас причин, так, мене здоров'я підвело. Ось, я міг набагато краще виконати пісню, якби в мене не було пневмонії, в мене була пневмонія. Ось, була температура, і до мене приїжджали і Борис, і фоніатори, і всі, кому тільки не лінь. Ось, тому фізично взагалі дуже складно співати, коли горло просто опухше і закладене. Ось, але, повірте, жодних абсолютно немає ніяких якихось таких, там, як кажуть, таких емоцій, що там не треба було брати чи ще щось. Ми, ми класно показали пісню, ми отримали масу класних емоцій. Ось, і це чудовий досвід. Ось, тому взагалі Євробачення – це не кінцева зупинка цієї пісні, це лише це транзитна точка. Тому далі буде кліп на цю пісню, англомовний варіант пісні взагалі має дуже далеку дорогу. Тому ми, ми спробували і рухаємось далі.
Нагадаю, представляти Україну на Євробаченні буде рок-гурт з Полтави «О.Торвальд» з піснею «Тайм». Також нагадаю, як вона звучить.
Slow down, give me some time. Turn down the volume of your cry. Let's take time to find a place without violence. Let's listen and hear the true meaning of silence. Time to look, time to see, time to find. Time to look into your eyes, time to find truth, time begins to lies. Time will give us a sign, can make a promise, it's our time to shine. Just listen, take a look around, stop missing the things you haven't found. You will realize there's no common ground, there's no compromise between the time and sound. Time to look, time to see, time to find.
Time to look, time to see, time to find.
Чернівчани I Have I Need презентували свій другий альбом War and Love. Важко було повірити, що ми все-таки це зробили, кажуть музиканти. На нашому шляху було багато перепон, але зібравши всі сили, ми все-таки їх подолали. І все це завдяки нашим слухачам. Матеріал до альбому писався вокалістом в армійській атмосфері. Після його повернення ми вирішили якось цікаво подати цей матеріал. Почали співпрацювати з різними хорошими музикантами, вигадувати всіляке якомога цікавіше. Та ми так і не змогли реалізувати всі наші геніальні ідеї. І тут ми собі подумали, а чому б не перестати ускладнювати собі життя і зробити, як в старі добрі часи, записати все одним сетом, чесно, без правок і спроб, так як воно йде, з тими емоціями, які є насправді. Результатом і став наш альбом War and Love. Хороший він чи ні, судити не нам. Ми просто надіємось, що наша робота залишиться не тільки в наших серцях, додали музиканти. А зараз прозвучить найпомітніша з цього альбому пісня «Карпатський блюз».
Там десь далеко у горах Карпатських, там, де літає моя душа, там, де всі вільні від правил кріпацьких, там, де предків моїх земля. Там, де із ночі, і зранку тумани, там, де черемош трембіти гудять, там, де вночі скрипка водить в оману, там, де мольфари ніколи не сплять. Там десь далеко у горах Карпатських, там, де літає моя душа, там, де всі вільні від правил кріпацьких, там, де предків моїх земля.
Яке ж воно житіє гуцульське? Запропонували дізнатися українським меломанам музиканти гурту «Роялькіт», прослухавши їхню нову п'яту за ліком повноформатну платівку «Житіє гуцульське». Це другий україномовний альбом команди, робота над яким тривала більше двох років та вилилася у тринадцять нових композицій загальною тривалістю близько сорока п'яти хвилин. Запис музичного матеріалу проходив на студії «Лабораторія дев'ять» та на домашній звукотвірні «Роялькіт», а його подальшим мастерингом займався Сергій Седляр. Концептуально «Житіє гуцульське» – це такий собі музичний нарис про українське. В альбомі звучить і галицький діалект, і трохи гуцульського, і трохи чогось свого, надуманого. Адже першу половину нашої платівки сформували народні пісні в авторському аранжуванні, а другу частину склали авторські роботи, стилістично наближені до народних. У записі взяли участь більше десяти сесійних музикантів, тому при прослуховуванні релізу можна почути і бандуру, і скрипку, і кларнет, і мідні духові. Словом, «Житіє гуцульське» – це ф'южн, у даному випадку це сплав фольклора та рок-музики, вважає вокаліст гурту Роман Гаман. Наразі учасники «Роялькіт» активно готуються до майбутнього фестивального сезону, під час якого вони зможуть презентувати матеріал нової платівки наживо, а також вже розпочали роботу над наступними композиціями. Сьогодні ж пропоную послухати пісню «Карпати», що увійшла до платівки «Житіє гуцульське», ставши справжньою її окрасою. Про пісню розповідає ватажок гурту «Роялькіт» Роман Гаман.
Про Карпати хотілося написати вже дуже давно, тому що Карпати покохалися буквально з першого погляду, з першої зустрічі. Щоправда, досить пізно в моєму житті це сталося. Перший похід відбувся в гори, власне, в Карпати. Зразу стало зрозуміло, що це, це якесь особливе місце для мене, взагалі в моїй душі, в моєму житті. Карпати – це щось надзвичайне, щось дивовижне. Та що тут говорити, кожен, хто був в Карпатах, той сам знає. І тому пісню хотілося дуже давно написати. Тобто ідея була, ідея з'явилась в голові, і вона чекала якогось такого, якоїсь матеріалізації. А почалося все з двох рядочків «Ніде не забуду вас, гори Карпат». І далі вже з'явився весь текст, який, в принципі, писався дуже довго, перероблювався, було дуже багато варіантів. І, власне, хотілося створити якусь таку пісню, яка буде дуже близькою для тих, от, власне, хто ходить в походи часто і хто так само любить Карпати, як, як і я. <laughs> Тому що, наприклад, такі рядки, як «І стіг став між попами», зрозуміє тільки та людина, яка дуже часто буває в горах і знає географічні назви, і розуміє, що, що ж то за стіг і чому він став між тими попами, ну і так далі. От. І пісня ввійшла до альбому «Життя гуцульське» от дві тисячі сімнадцятого року, наш новий альбом, який ми не так давно оприлюднили в мережі. А, власне, слухайте, насолоджуйтесь.
Тож мені залишилось наостанок включити вам цю пісню і попрощатися до нових зустрічей в ефірі. Слухайте і хай щастить!
Ген там, де світло мрій, стою посеред гір, я відкриваю світ, я п'ю з джерел твоїх, дивлюсь в безмежну даль, де стіг став між попами, і кожух білий вдів, і знов бринить казками. Ніде не забуду вас, гори Карпати. Там тисячі бажань, там кроків мільйони, і сонмище доріг, розділених між нами, там грофа й ігровець, там чарівна боржава, горгани й свидівець, і синєвир яскравий. Ніде не забуду вас, гори Карпати. Розтоплені сніги розлиються весною, чудо навкруги, подарене тобою, снував би цілий вік стежками і плаями, бо я краї твої кохаю донестями. Ніде не забуду вас, гори Карпати.
Фестивальна країна. Те, що тобі потрібно.
Да, да, да. Раз, два, три, и все. Нет, нет, до свидания. Опять до свидания.